Всім привіт! Сьогодні хочу вас ознайомити з дерев'яним набором кольорових циліндрів, гірок або барил за методикою Монтессорі. Гра чудово розвиває дрібну моторику, координацію рухів, сенсорну чутливість, мислення, пам'ять, мовлення та математичні навички. У наборі маємо 4 брусочки з гирками-циліндрами. Діткам можна бавитись цією грою від рочку. Гирі різного розміру, різного діаметру, різної довжини. Вони мають 4 кольори: червоний, зелений, синій та жовтий. Давайте розглянемо їх більш детально. Чим вони відрізняються? Бо візуально наче цього не видно. Розпочнемо. Виставимо всі початкові великі. От дивіться, вже дуже відрізняється. Так, бачимо. Наступні виставляємо. Виставимо всі, щоб побачити, чому ж різниця. Бачите, червоні вже видно відрізняються за діаметром. По висоті вони однакові, але діаметр різний. Зелені вже видно, схожі, та не схожі навіть за діаметром. Тобто вони змінюються і за діаметром, і за висотою. Сині однакові за діаметром, але різні по висоті. Жовті, як бачимо, від більшого діаметру зменшуються і зменшуються по висоті. Тобто дитина повинна багато чого розуміти і навчитися з цієї гри. Що таке висота, що таке ширина, що таке високе, вузеньке, маленьке, велике. І розрізняти 4 кольори. Це чудова гра. Там видно, от можна побачити різні заглиблення. І починати треба з якогось одного кольору, з одного самого простішого розміру, мабуть, з червоного рекомендую почати.